Село Витачів, Київська область. тисяча шістсот років історії. Всі їдуть сюди за неймовірними видами та свіжим повітрям. Але колись тут знаходилось одне з найдревніших поселень України та Центральної Європи. Більш того, велике портове місто, засноване як мінімум у четвертому сторіччі нашої ери. У четвертому-шостому сторіччі тут знаходиться поселення Черняхівської культури. Їх витісняють гуни, що спорудили оборонні насипи й кургани навколо поселення. По одній з версій, вони створили декілька гір у берегів Дніпра – Красуха та Окіп. У восьмому сторіччі господарями землі стають русичі, що захоплюють місто і перетворюють його на порт. На початку одинадцятого сторіччя місто розгромили печеніги. У тисяча сто десятому році тут проходить нарада князів Святополка Київського, Володимира Мономаха, Давида та Олега. У шістнадцятому сторіччі тут промишляють козаки та воюють з татарами. У сімнадцятому сторіччі переходить у власність польських шляхтичів Харленських. До громадянської війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років тут був дерев'яний міст через Дніпро.